Його попередник був дуже популярний при замовленні зі штатів. Це Nissan Rogue в новому кузові комплектації SL, 21 рік, куплений на страховому аукціоні Insurance за 5600 з таким переднім ударом. Ось її лот номер. Так, у нас подушки зірвані. Зараз не відкрию. В такому гарному золотому кольорі. SL, AWD, повний привід, парктроніки 360. І тут гриби. Гриби, скажу від чого. Бо на аукціоні був незачинений люк, пішов дощ, намочив, в контейнері зацвіло. Таке буває, але це все забирається хімчисткою. Сміття теж. Так, ціна автомобіля під ключ з ремонтом ми прорахували десь приблизно 23 тисячі доларів, 24 вже з реєстрацією. Ринок починається від 33. Я думаю, гарна економія. Так що, якщо цікаво, дзвоніть, пишіть, контакти в шапці профілю чи в Direct.